Пришвін Михайло Михайлович, лісовий лікар. Ми гуляли навесні в лісі та спостерігали життя дуплявих птахів – дятлів, сов. Раптом з того боку, де в нас раніше було на оці цікаве дерево, ми почули звук пилки. То була, як нас запевняли, заготівля дров із сухостійного лісу. Ми почали непокоїтися через наше дерево, поквапилися на звук пилки та запізнилися. Наша осика лежала, і навколо її пня було безліч порожніх ялинових шишок. Це все дятел відлущував за тривалу зиму, збирав, носив на цю осику, закладав між двома гілочками своєї майстерні і довбав. Біля пня на зрізаній нашій осиці двоє хлопців відпочивали. Ці двоє хлопців тільки те й робили, що пиляли ліс. «Агов ви, збиточники», – сказали ми і вказали їм на зрізану осику. «Вам наказано різати сухостійні дерева, а ви що зробили?» «Дятел дірок наробив», – відповіли хлопці. «Ми глянули і, ясна річ, спиляли, все одно пропаде». Почали ми разом оглядати дерево. Воно було зовсім свіже, і тільки на невеличкій ділянці, не більше як метр завдовжки, всередині стовбура пройшов черв'як. Дятел, вочевидь, прослухав осику, як лікар, вистукав її своїм дзьобом, виявив порожнечу, що її черв'як утворив, і розпочав операцію з витягання черв'яка. І вдруге, і втретє, і вчетверте. Нетовстий стовбур осики скидався на сопілку з клапанами. 7 дірок зробив хірург і тільки на восьмій вхопив черв'яка, витягнув і врятував осику. Ми вирізали цей шмат як чудовий експонат для музею. «От бачите, – мовили ми до хлопців, – дятел то лісовий лікар, він врятував осику, і вона б жила й жила, а ви її зрізали». Хлопці здивувалися.